Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятдесят сьомий урок курсу географії сьомого класу «Тихий океан», його загальна характеристика, історія дослідження океану та рельєф дна. Світовий океан – це безперервний водний простір на поверхні Землі, що оточує материки й острови. Це найбільша водойма нашої планети, що становить більшу частину води гідросфери, займає сімдесят цілих вісім десятих відсотка земної поверхні. Світовий океан єдиний. Оскільки в ньому розташовані материки й острови, то його умовно поділяють на чотири частини – Тихий, Атлантичний, Індійський та Північний Льодовитий. Тихий океан – це найбільший та найглибший серед океанів нашої планети, займає одну третину поверхні Землі, а його об'єм більший за об'єм усіх інших океанів разом узятих. Його площа становить сто сімдесят вісім цілих сім десятих мільйона кілометрів квадратних. Середня глибина три тисячі дев'ятсот шістдесят метрів, максимальна глибина Маріанський жолоб одинадцять тисяч двадцять два метри, об'єм води сімсот десять цілих чотири десятих мільйона кубічних кілометрів, кількість морів двадцять п'ять, найбільша висота приливів – це Пенжинська губа з висотою тринадцять цілих дві десятих метра, найбільша затока – Аляска, площа триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів квадратних. Тихий океан простягається із заходу на схід на приблизно вісімнадцять тисяч кілометрів, а із півночі на південь приблизно на шістнадцять тисяч кілометрів. Він має овальні ознаки, дещо витягнутий із північного заходу на південний схід і найбільш широкий між тропіками. Омиває береги Північної та Південної Америки, Антарктиди, Австралії та Євразії. Північна межа Тихого океану умовно проведена через Берингову протоку від берегів Євразії до узбережжя Північної Америки. На півдні океан омиває узбережжя Австралії, досягає берегів Антарктиди. Тут його межі умовно проведені по меридіанах. Тихий океан лежить в усіх географічних поясах за винятком Арктичного. Центральні області океану лежать в екваторіальному поясі, а сам екватор поділяє океан приблизно на дві рівні частини. Тому на північ і на південь від екватора природа Тихого океану подібна. Водночас у західній і східній частинах одного й того самого географічного поясу природа океану суттєво відрізняється. Ці відмінності зумовлені, зокрема, морськими течіями. Відмінності в природі західної та східної частини океану зумовлені також і обрисами берегової лінії материків. У Євразії вона дуже розчленована і має численні затоки, острови та окраїнні моря. Ці затоки і моря часто глибоко врізаються в суходіл, тому захід Тихого океану зазнає більшого впливу материків, ніж схід. Що стосується дослідження океану, то у тисяча п'ятсот тринадцятому році іспанський завойовник Васко Нуньєс де Бальбоа, рухаючись на захід, першим з європейців перетнув Америку і досяг невідомих водних просторів. У тисяча п'ятсот двадцятому році під час кругосвітнього плавання Фернана Магеллана, який здійснює перехід через південну окраїну Південної Америки, а далі через величезні водні простори, і переконується, що це новий невідомий досі океан. Оскільки погода була в ньому спокійною, то Магеллан назвав його Тихим.
Англійський мореплавець Джеймс Кук у тисяча сімсот шістдесят восьмому — тисяча сімсот сімдесят першому роках відкрив у Тихому океані багато островів, у тому числі Гавайський та Великий бар'єрний риф. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках водні маси Тихого океану в його північній частині успішно вивчав наш співвітчизник, адмірал і вчений Степан Осипович Макаров. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років англійське науково-дослідне судно Discovery два, вимірюючи глибини Тихого океану, виявило на його дні серединоокеанічний хребет. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році радянське судно «Вітязь» виявило найглибшу ділянку Світового океану Маріанський жолоб. Океанія – це загальна назва скупчення островів і атолів в центральній і західній частинах Тихого океану. Океанія включає понад десять тисяч островів загальною площею близько однієї цілої двадцяти шести сотих мільйона кілометрів квадратних. Це становить лише два відсотки водного простору Тихого океану. За географічним положенням і природою острови Океанії можна поділяти на три великі групи – Полінезію на сході, Меланезію на заході та Мікронезію на північному заході. Європейцям Океанія стала відома в шістнадцятому столітті після часів навколосвітньої подорожі Фернана Магеллана. Великі острови Нова Зеландія та Нова Гвінея материкового походження. На материкових островах багатий рослинний і тваринний світ. Друга група островів має вулканічне походження або є надводними частинами гігантських гірських каньйонів, які піднялися внаслідок процесів складчатості на дні Тихого океану. До них належать Гавайські острови, Нова Каледонія, Фіджі, Самоа тощо. Порівняно з островами материкового походження, органічний світ вулканічних островів бідніший за видовим складом. Ще одна група островів в океані – це острови, утворені кораловими поліпами, це атоли. Зазвичай вони мають вигляд неширокого кільця, всередині якого лежить мілководна затока або лагуна. Основою для побудови коралових колоній часто є вершина підводного вулкана. Органічний світ атолів зовсім бідний – кокосова пальма, кілька інших видів дерев, трав'янистих рослин, чагарників. Корисні копалини – фосфорити, золото, свинець, цинк. Клімат більшості островів океані теплий та м'який, без перепадів температур. Середньорічні температури коливаються від плюс двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Більшість островів океанії за походженням є вулканічними або кораловими. Заселення океанії відбувалося з Південно-Східної Азії. Існують докази можливого заселення океанії з Південної Америки. Меланезія населена переважно папуасами, які належать до екваторіальної раси. Корінні жителі Полінезії та Мікронезії належать до особливої полінезійської групи. Корінне населення Нової Зеландії – це маорі. Жителі Океанії виробляють на експорт каву, какао-боби, ваніль, банани та кокоси. Зібрані з пальм кокоси переробляють. З них отримують молоко кокосового горіха, який вживають в їжу, із волокон виготовляють мотузки, мішки, циновки.
Особливо цінна копра – це вилущена м'якоть горіха. Із неї отримують пальмову кокосову олію, яка використовується у виробництві маргарину, найкращих сортів туалетного мила та шампунів. В океані розташовані такі держави – Вануату, Західне Самоа, Кірібаті, Маршалові острови, Науру, Нова Зеландія, Палау, Папуа Нова Гвінея, Північні Маріанські острови, Соломонові острови, Тонга, Тувалу, Федеративні Штати Мікронезії та Фіджі. Значна частина островів Океанії, позначена зеленим на карті, є володінням Австралії, Великої Британії, Нової Зеландії, США та Франції. Ну і на кінець давайте ми з вами розглянемо рельєф дна Тихого океану. Дно Тихого океану має складну геологічну будову. Значна частина Тихого океану лежить на одній літосферній плиті, яка взаємодіє з іншими плитами. До зон їх взаємодії прилягають глибоководні жолоби та острівні дуги. Із системою глибоководних жолобів і гірських споруд на материках і островах, що оточують океан, пов'язаний майже безперервний ланцюг діючих вулканів, які утворюють Тихоокеанське вогняне кільце. У цій зоні часто відбуваються наземні та підводні землетруси, що спричиняють цунамі. Рельєф дна складний. Материковий шельф в океані становить лише десять відсотків від його загальної площі. Найбільший він у західній частині. Материковий схил крутий, розчленований каньйонами. Перехідна зона оточує океан майже суцільним кільцем і становить тринадцять з половиною відсотків його загальної площі. Ланцюг глибоководних западин, який супроводжує низку островів і відокремлює перехідну зону від ложа, безперервний, як і пасма гірських споруд острівних дуг. Ложе океану становить понад шістдесят п'ять відсотків площі дна. Воно перетинається численними підводними гірськими хребтами, підкреслено червоним на карті, які розподіляють ложе на кілька улоговин – північно-західну, південну, Белінсгаузена, Чилійську, Перуанську та найбільшу північно-східну. На дні улоговин широко розвинені вулканічні горби і гори, у тому числі плосковершинні гори Гайоти. Також на дні улоговин присутні і дуже глибокі розломи. Через океан проходить гігантський серединно-океанічний хребет, який поділяють на дві частини – південно-тихоокеанське та східно-тихоокеанське підняття, червоні лінії на карті. Загальна довжина цих двох частин перевищує одинадцять з половиною тисяч кілометрів. Ширина в окремих місцях досягає вісімсот п'ятдесят кілометрів. Складним є рельєф дна океану у перехідній зоні поблизу Євразії та Австралії, де розташовані найдовші на планеті пасма островів і найглибші жолоби. Саме тут виявлено найглибшу западину Тихого і всього Світового океану Маріанський жолоб з глибиною одинадцять тисяч двадцять два метри. На цьому ми з вами завершимо розгляд п'ятдесят сьомого уроку курсу географії сьомого класу Тихий океан, його загальна характеристика, історія дослідження, острови в Тихому океані і рельєф дна. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!